Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Якими подіями відзначився екватор робочого тижня, дізнаєтесь вже за мить. А зараз коротко про головне. Революційна середа у Кременчуці. Міськраду пікетували і мінували, а кременчуцькі депутати здавали кров для поранених у столиці. Про це та інше докладніше вже за мить. Розпочинаємо. Сьогодні зранку з'явилася інформація про мінування головної адмінбудівлі Кременчука. Це вже вдруге за останні кілька місяців невідомі мінують міську раду. Міліція, пожежні, лікарі швидкої чергували сьогодні поблизу міськвиконкому, поки там працювали фахівці з виявлення вибухівки. Забігаючи наперед, зазначимо, все закінчилось благополучно. Вибухового пристрою не знайшли. Подробиці про надзвичайну подію у наступному сюжеті.
Повідомлення про мінування будівлі міськвиконкому надійшло до міліції о 6:30. На місце пригоди одразу прибули правоохоронці та пожежні. Навколо адмінбудівлі виставили міліцейський кордон. Через те о 8 годині працівники міськвиконкому не змогли потрапити на свої робочі місця.
Ждем экспертов, взрывотехников с Полтавы, потому что у нас там находятся наши специалисты в областном центре. Пока не будет выдан экспертами, взрывотехниками соответствующий акт, будет, конечно, пока стоять оцепление.
О 9:30 до Кременчука прибула група фахівців з виявлення вибухівки з кінологом. Протягом години полтавські спеціалісти-вибухотехніки оглядали мерію. Як підсумок оголосили, що вибухового пристрою немає, тож держслужбовці можуть приступити до роботи.
Провели обстеження будівлі. Насамперед вони перевіряли ті приміщення будівлі, які відкриті. І о 10 годині 40 хвилин роботи закінчились. Вони склали відповідний акт про те, що ніякого вибухонебезпечного предмета в будівлі не виявлено.
Наразі правоохоронці шукають псевдомінера.
Події, які відбуваються у столиці, сколихнули і Кременчук. Сьогодні близько 7:30 ранку місцеві активісти Майдану зібрались на пікетування Кременчуцької міської ради. Вони вимагали зустрічі з міським головою та скликання позачергової сесії міськради. Детальніше Дмитро Демиденко.
Активісти Кременчуцького майдану вимагали скликання позачергової сесії міської ради. Місцеві депутати, на думку пікетувальників, просто зобов'язані дати оцінку подіям, що відбуваються у Києві, та засудити дії влади. Щоправда, крім заяв, опозиціонери ніяких практичних кроків запропонувати не можуть, адже вихід із ситуації, що склалася у державі, важко знайти. О 8 ранку до міськвиконкому приїхав міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Перше, що пообіцяв він мітингувальникам, тіло загиблого під час протистояння у Києві кременчужанина Ігоря Сердюка міська влада допоможе доставити у місто.
То, что происходит в Украине, я считаю, что надо садиться за стол переговоров всем политикам.
С кем?
С кем садиться?
Да.
В Кременчуг завтра привозят битого человека.
То, что
Кременчужанина привозят битого.
мы, кстати, того, кого Игорь Сердюк, да?
Так, Игорь Сердюк.
Да, будем помогать, организуем похороны, обязательно поможем.
Олег Бабаєв закликав протестувальників не вдаватися до радикальних дій, адже головне сьогодні – не допустити у місті заворушень. Міський голова ще раз наголосив, що він був і залишається разом із кременчужанами і зробить все можливе для збереження порядку та спокою у місті.
Я хочу, чтобы прекратилась эта война. Я хочу, чтобы ни в коем случае никто.
Так давайте ми на сесії це і скажемо.
Пусть садятся, послушайте, пусть они садятся, пусть они разговаривают между собой, пусть кто-то принимает какое-то решение. Я этого молю. Молю Бога, чтобы не было дальше того, что было этой ночью. Я всю ночь не спал, смотрел этот телевизор, меня самого всего трясет.
За мирне вирішення конфлікту виступають і представники депутатського корпусу, зокрема керівник фракції «Рідне місто» Юрій Гриценко.
Ми всі бачимо, що є проблеми.
Протистояння.
Є проблеми, які треба мирним переговором.
Ви вважаєте, президент має залишатися на посаді?
Я вважаю, що треба провести зараз мирні переговори.
Пікетувальники тривалий час спілкувалися з міським головою та депутатами, вирішили зібрати Народну раду та визначитися з планом дій на найближчий час.
Міський голова готовий йти на зустріч людям, але він обов'язково буде це робити в правовому руслі. Зараз розглядається можливість скликання позачергової сесії депутатів міської ради в тому плані, що якщо згідно регламенту про діяльність і скликання позачергової сесії, якщо буде відповідно зібрана підпис депутатів міської ради.
Скільки підписів потрібно?
Ну, згідно регламенту потрібно більше 20 підписів на скликання позачергової сесії. Тобто, якщо буде відповідна заява від депутатів міської ради підписана, вони будуть зобов'язані її провести.
Вони будуть готові її провести коли?
Ну, в той час, яке визначать депутати ну, в цьому рішенні своєму.
У другій половині дня стало відомо, міський голова Олег Бабаєв підписав розпорядження про скликання позачергової сесії міської ради. Відбудеться вона завтра, 20 лютого о 10 годині в міському палаці культури. На порядок денний пленарного засідання винесено єдине питання – про суспільно-політичну ситуацію в державі. Подробиці сесійного засідання дізнаєтесь у нашому завтрашньому інформаційному випуску. Депутати міської ради стали донорами крові для постраждалих у Києві. Хто ці добровольці та що спонукало їх звернутися до станції переливання крові, дізнаєтесь у наступному нашому сюжеті.
По закінченню мітингу двоє депутатів міської ради прийшли до Кременчуцької обласної станції переливання крові.
Учитывая ситуацию, которая у нас сложилась, есть большое количество людей, которые согласны абсолютно добровольно сдать кровь, и мы планируем Заготовить больше, чем обычно.
Дмитро Кравченко та Юрій Гриценко вирішили здати кров для тих, хто постраждав і потребує такої допомоги. Перед початком самого процесу збору крові кожен доброволець має пройти медичне обстеження.
Донором может быть любой здоровый человек с 18 лет до где-то 60. Значит, основные противопоказания. У человека не должно быть болезни в течение последнего месяца. Не принимал лекарства, не вырывал зубы последние 10 дней. В течение последнего года не было крупных операций, травм.
Если есть необходимость в тех людях, которые там пострадали, как с одной, так и с другой стороны, то почему нет? Не оказать содействие. Это, думаю, гражданская позиция, наверное.
Братья и сестры нуждаются, наверное, в очень огромных количествах крови. Тысячи раненых, убитых, десятки. А что будет дальше, мы не знаем. Поэтому, если мы не можем присутствовать там, не можем попасть в Киев, мы должны, чем можем, здесь. И, как бы, скажем так, Юрий Васильевич только что был, да, я как бы своим примером, мы надеемся, что люди, у кого есть возможность, они придут и сделают то же самое. Надеемся, что сейчас наша станция переливания крови не будет справляться с теми объемами, которые кременчужане готовы дать тем людям, которые в ней сейчас остро нуждаются.
Сьогодні зранку зважилися стати донорами поки що двоє людей. Втім, поки ми вели розмову з головним лікарем, бажаючих вже стало більше.
Вы завтра планируете, да? Ага. Ну давайте, а вы какое предприятие? Ага, ТП 1628. Хорошо, тогда какое количество ваших доноров будет завтра? Хорошо, будем ждать вас. Обязательно наличие паспортов и возьмите, пожалуйста, с собой идентификационные коды. Мы накормим вас завтраком. Вот тут на базе нашего лечебного учреждения. Угу, всего доброго, до свидания.
Увечері на площі Перемоги відбувся ще один мітинг за участі активістів місцевого Майдану. Дмитро Демиденко розповість, чого вимагали протестувальники і як розгортались події на площі.
О 17-й годині на площі Перемоги перед Кременчуцькою міською радою зібралися активісти Майдану. Вимога – скликання позачергової сесії міськради, на якій депутатський корпус повинен відмовитися виконувати накази президента і Кабінету міністрів України. Рівно о 5-й до мітингувальників вийшов міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Він ще раз закликав кременчужан бути розважливими та не допустити у місті заворушень, а також повідомив про скликання позачергової сесії міської ради.
Сьогодні я підписав розпорядження про скликання позачергової сесії міської ради завтра о 10-й годині, на якій ми розглянемо питання Те, яке сьогодні стоїть перед кожною людиною. Питання суспільно-політичної обстановки в нашій країні. Для того, щоб я почув кожного з вас, для того, щоб ви могли почути все, ми запрошуємо вас в міський палац культури.
Лідери опозиції були налаштовані рішуче, зокрема, закликали кременчужан особисто взяти участь у засіданні сесії та на власні очі побачити, як голосуватимуть депутати. Якщо ж останні не підтримують вимог кременчуцьких майданівців, то народним обранцям обіцяють влаштувати коридор ганьби. У той же час активісти, розуміючи, наскільки важливо зберегти у місті порядок, застерегли учасників акції від непродуманих протиправних дій та попросили поводитися у межах закону.
Не будемо в Кременчуці створювати обстановку хаосу, яку хтось хоче створити для того, щоб роздерибанити, розділити Україну на федералізації, на частини. Вони хочуть, щоб Україна втонула в Кременчуці. І ми сьогодні, як ніколи, повинні показати, що Кременчук свідомий, Кременчук не створить хаос, не буде бити, не буде кидатись, не буде робити приводів для того, щоб міліція до нас щось застосовувала, а ми до неї.
Позачергова сесія Кременчуцької міської ради відбудеться завтра о 10-й годині ранку у міському будинку культури.
Останні події на Київському майдані не залишають байдужим жодного громадянина України. Втім, поки одні щиро підтримують протестувальників, інші категорично проти продовження протистоянь. Саме це засвідчило наше сьогоднішнє опитування на вулицях міста.
Я думаю, нет. Ну, а зачем это распространять на другие города?
Наверное, серьезные причины заставляют людей столько месяцев жить в таких условиях, как живут на Майдане. Наверное, нужно, чтобы услышали людей, я так думаю.
Людям делать нечего, они занимаются ерундой. Надо идти работать и заниматься своим делом просто. Если раньше это были мирные протесты, то сейчас это идет уже к войне.
Якщо це робити, то повинні зробити це всі люди, весь народ, вся нація, якщо задумали таке зробити, а не одне місто або один чоловік нічого не зробить.
Не потрібно, це заважає роботі.
Дуже складний стан зараз в Україні, і тому потрібно це вже, мені здається, завершувати як скоріше. Я вважаю, Київ також треба розігнати там всіх людей, щоб вони там не наробили ще більше горя, ніж є.
Я думаю, чтобы лучше нам жилось, вот поэтому и нужны как бы вот эти вот как бы майданы и тому подобное, чтобы наши дети лучше жили.
Я думаю, что нет, потому что и так уже в стране творится не пойми что. Вообще Майданы не нужны, я считаю.
Потому что надо поддержать людей. Они будут чувствовать нашу поддержку. Я так считаю.
Да везде его нужно убрать. Это просто не тот путь, это по которому нужно идти. Просто друг друга поубивают, еще пару сотен людей ляжет, что с той, что с той стороны, но ни к чему это не приведет.
Ой, нет, не-не-не, не надо, хай люди мирно живут. Зачем вам вот эти все Майданы, вот эта заварушка, вот это? Ну зачем? Украина должна быть Украиной, такая хорошая страна.
Что-то менять, конечно, нужно в жизни, да, чего-то делать, но трощить города, чего-то портить, потом это все восстанавливать за государственный счет с наших же налогов, как-то это неправильно. Ну, я лично так считаю.
Телефонні шахраї продовжують свою чорну справу. Обманом, залякуванням чи погрозами намагаються виманювати гроші у громадян. Незважаючи на постійні роз'яснення і застереження правоохоронців, кременчужани таки потрапляють на гачок до шахраїв. Втім, іноді трапляються дива справжні. Гроші, які ошукана кременчужанка передала шахраям, повернулись до своєї власниці. Завдяки пильним і сумлінним громадянам. Подробиці знає Тетяна Андрієва.
Ця історія розпочалася досить банально, як і всі попередні, пов'язані із шантажем по телефону. Події розвивалися за стандартним сценарієм. Літня жінка потрапила на гачок шахраїв.
Минулими вихідними до кременчуцьких правоохоронців звернулася за допомогою жінка, пенсіонерка, їй 72 роки. Остання повідомила, що вночі до неї надійшов дзвінок про те, що її син в біді і потрібно для вирішення питання потрібно гроші. Керуючись першими емоціями, жінка винесла гроші в розмірі 10 тисяч та віддала їх невідомому чоловіку.
Як пізніше з'ясувалося, гроші у розмірі 10 тисяч гривень жінка передала таксистові, який був випадковим ланцюжком у злодійській схемі аферистів. Просто випадковий збіг обставин, просто була його зміна. Ситуація із переляканою бабусею і грошима, та ще вночі, викликала у таксиста підозру. Завдяки правоохоронцям ми поспілкувалися із молодим чоловіком, і ось що він нам розповів.
Около 3 ночи я получил заказ на один из адресов в районе Молодежного, где пожилая женщина мне передала сверток, пакет, вот, и телефон, на котором мужчина мне сказал, что он опаздывает срочно, и, в общем, деньги ему нужно привезти на ЖД вокзал. Вот. Ну, спустя минуты 2-3 он перезвонил еще раз на мой номер телефона. Вот, сказал, что поезд у него отходит, у него нет времени. И попросил перевести сумму денег, которая была в пакете, это 10 тысяч гривен, на один из номеров счетов Приватбанка. Вот. Ну, как бы мне это показалось подозрительным. Вот. Ту информацию, которую он мне давал по поводу того, куда он едет и всего остального, я проверил. Вот, она оказалась неправдивой. Вот. Ну, я с этим пакетом отправился в ближайшее отделение милиции.
на пивзаводе.
У райвідділку міліції таксист все розповів і залишив під розписку гроші старенької. Жінка вранці сама прийшла до міліції за допомогою, коли зрозуміла, що її ошукали. Потерпіла, зателефонувала синові і дізналася, що з ним все добре і його ніхто не затримував за правопорушення. За словами пресофіцера Ганни Васенко, невідомі й досі телефонують бабусі із погрозами, вимагаючи від неї гроші. Надходять погрози і таксистові, адже злодії вважають, що молодик присвоїв гроші собі.
Мне все звонили, писали смс-ки, ну там и были и угрозы, и просьбы, там оно было вперемешку. Вот. Ну и не скрывая, сказали, что они заключенные, это, мол, их заработок, это их работа, ну, так. Но деньги уже были, они были отданы сразу хозяйке.
Водій таксі просив не називати його прізвище і імені і не показувати обличчя. Ми з розумінням ставимося до такого прохання і виконуємо його, а також висловлюємо щиру вдячність за такий людяний вчинок. А правоохоронці вкотре закликають кременчужан не піддаватися на розводи телефонних шахраїв і в разі необхідності телефонувати, щоб дізнатися, чи все в порядку з їхніми рідними.
Одна із чотирьох українців, єдина кременчужанка, танцівниця і хореограф Вікторія Сідєльнікова брала участь в урочистій церемонії відкриття 22-х зимових Олімпійських ігор. Нещодавно наша землячка повернулась із російського Сочі і зустрілася з нашими кореспондентами. Про свій шлях до успіху та враження від Олімпіади Вікторія розповіла Дмитру Демиденку.
Вікторія Сидельникова, скільки себе пам'ятає, весь час у танці. Почала ж займатися за прикладом своєї сестри. Та й батьки люди творчі ніколи не заперечували, завжди підтримували та надихали. Дитяче захоплення швидко переросло у професійну кар'єру. Сьогодні танцівниця і хореограф викладає на двох фронтах – у Кременчуці та Києві. Причому це відбувається у вигляді нескінченного транзиту між містами.
Я преподаю сейчас и в Кременчуге, и в Киеве, веду в двух студиях. В Кременчуге студия танцев «Реверанс», а в Киеве студия танцев «Десайт». У меня каждый день расписан, поэтому я стараюсь все успевать вот, каждый день недели, то есть выходных нет.
Вікторія Сидельникова стала відомою завдяки телевізійному проєкту «Танцюють всі». Там вона успішно пройшла кастинг та потрапила до сотні найкращих танцюристів країн СНД. І саме після цього вдалого виступу їй запропонували взяти участь у церемонії відкриття 22-ї зимової олімпіади. Готувалися до цієї події 3 місяці у Москві, Краснодарі та Сочі. Кременчужанка зізналася, було надзвичайно багато роботи.
Я принимала участие, получается, фрагмент «20 век», авангард и реконструкция. У нас был длинный номер, который состоял из двух частей, длился он около 15 минут. Первый номер вы можете увидеть в красных костюмах, там, где много декораций, поезд, а вторая часть реконструкция, там, где вырастали здания, стройка, разные эпизоды снимались, пионеры, космонавты, пилоты. Вот я была в роли влюбленной.
Там, где выходили влюбленные пары, там потом у меня была роль невесты, вот в этой части я тоже участвовала. Получается, в двух частях меня можно увидеть.
Звичайно, виступ на сочинському стадіоні перед десятками тисяч глядачів та сотнями відеокамер, які транслювали церемонію відкриття майже на весь світ, запам'ятався. Запам'ятався величезною відповідальністю, виром емоцій, піднесеним настроєм.
Когда выходишь на сцену, особенно на такой огромный стадион, там, где очень много людей, и все на тебя смотрят, и, конечно же, эта энергетика, она передается с зала, это очень, очень впечатляет, вдохновляет. Это были невероятные эмоции, ощущения, которые запомнятся на всю жизнь.
У планах Вікторії подальше удосконалення свого танцювального таланту і, можливо, участь у відкритті Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, а ще відкриття власної школи танців.
Но нужно быть целеустремленным, идти к своей цели, и все получится. На самом деле я очень долго иду к своей цели. Я с самого детства танцую и с самого детства работаю над собой, поэтому нужно постоянно работать, работать, добиваться результатов высоких, и тогда все получится.
І чомусь віриться, коли розмовляєш з Вікторією, що все у неї вийде.
І на завершення прогноз від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у місті очікується хмарна погода. Температура повітря плюс 1, плюс 6 градусів. Це вся інформація на сьогодні. Побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини, знатимете про головні події з життя міста. Всього вам найкращого, бережіть себе.